Попередньо усі двадцять сім держав-членів Євросоюзу погодилися підтримати чотирирічну програму для України на п'ятдесят мільярдів євро. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Раніше питання допомоги нашій державі викликало неабиякі суперечки у країн-членів Союзу, адже Угорщина заблокувала ухвалення питання у грудні. Тож голосувати за нього лідери ЄС мають першого лютого. Глава українського уряду каже, очікує, що програму таки затвердять. Раніше агентство Bloomberg повідомило, що Угорщина не заважатиме лідерам ЄС ухвалити рішення про допомогу Україні. Наразі від Будапешта залежить іще одне важливе питання. Після того, як Туреччина ратифікувала вступ Швеції до НАТО, приєднання країни до Альянсу лишилося у руках угорського парламенту. Коли рішення можуть ухвалити, що стоїть за позицією Будапешта і про що попросив турецький президент після ратифікації, кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко розкаже далі.
Від тих, хто працює ось у цій будівлі, залежить доля розширення НАТО. Угорщина лишилася єдиною з країн-членів, хто так і не ратифікував приєднання Швеції до Альянсу. Відповідний документ лежить у парламенті. Утім, прем'єр Орбан не квапить парламентарів, що його політичний директор пояснює нібито потребою у консультаціях зі Стокгольмом.
Jár. Tehát itt, itt komoly, merre van előre? Hívják népszó. A magyar kormány álláspontja az első pillanattól kezdve világos, mi támogatjuk ö, ö, Svédországnak a NATO csatlakozását, ezért terjesztettük be a parlamentbe.
Депутати угорського парламенту з урядового боку вважають, що те, як шведська політична еліта атакувала Угорщину протягом останніх десяти років щодо кількох питань, створює підставу, щоб ми вимагали від шведів подальших політичних консультацій, оскільки йдеться про те, що ми беремо на себе зобов'язання щодо спільного військового альянсу.
Mi akkor is egyértelművé tettük, hogy egy, a mi álláspontunk nem függ Törökország álláspontjától. A magyar parlamentben megtaláltuk a létezési rendje, ami eltér a török parlament ülés.
Раніше Віктор Орбан запросив свого шведського колегу приїхати до Угорщини, аби обговорити низку питань і вступ до НАТО зокрема. Ульф Крістерсон зі свого боку заявив, пропозицію приймає і приїхати буде радий, однак вважає, що у щільному графіку буде важко знайти час. Та й вступ до Альянсу не обговорюватиме. Запрошення Орбана чимало оглядачів порівнюють з шантажем. Мовляв, угорський прем'єр намагається нагадати, його країна є членом Євросоюзу з правом вето. Відтак з нею слід рахуватися і дати їй те, чого вона хоче.
I think Viktor Orban wants to remind uh, Western countries every now and then, don't criticize us because we do have cards.
На мою думку, Віктор Орбан час від часу хоче нагадувати західним країнам: будьте обережні, коли ви намагаєтеся критикувати нас за корупцію, за питання верховенства права чи якість нашої демократії.
We are not sitting at the table without cards. We do have our cards. Uh, so be careful when you when you try to criticize us for corruption, uh, for rule of law issues.
Утримайтесь від цього. Тому що, якщо ви це зробите, у нас на руках карти, які ми розіграємо в будь-який момент.
Uh,
Туреччина, яка теж тривалий час не ратифікувала шведську заявку, зрештою зробила це цього тижня. А президент Ердоган, підписавши необхідні документи, зрештою озвучив, чого саме чекає за підпис від партнерів по альянсу. Йдеться про дозвіл від Сполучених Штатів на закупівлю винищувачів еф шістнадцять, про який Анкара просила з осені дві тисячі двадцять першого.
Biden
O da yazılı bir
Президент Байден надіслав майже письмове розпорядження до Палати представників та Конгресу, усіх, і передав їм своє прохання проштовхнути це через Конгрес якнайшвидше.
adeta talimatı da tüm gerek Temsilciler Meclisi'ne gerek diğer
Ми чекаємо на це.
Що ж саме проситиме за свій голос Віктор Орбан, поки невідомо. Утім, генсек НАТО каже, що принципової згоди з угорським керівництвом досягнуто.
I spoke with um, Prime Minister um, Orban.
Я розмовляв із прем'єр-міністром Угорщини Орбаном на початку цього тижня. Він дуже чітко заявив, що він підтримує вступ Швеції до НАТО. І було чітко зазначено, що парламент розгляне це, як тільки збереться.
Наразі угорський парламент на канікулах, з яких вийде наприкінці лютого. Тож генсек НАТО очікує, що до кінця зими Швецію таки приймуть до альянсу. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.